Доброго дня, усіх з Новим роком. Якщо ви отоплюєте на масляних пальниках на отработки, то вам по-любому треба ось такий комплект. Кулер сорок на сорок, шим-регулятор, блок живлення. Працює від акумулятора. Ось шим-регулятор підключений до акумулятора. Працює. Зараз. Ось. Дуже великі обороти, ребят, двадцять дві тисячі оборотів. Вставляється, в моєму случае, ось в таку от оправу. Ось сюди він кріпиться. Ось такий пальник. Вставляю під котел його. Багато є відео, зайдіть, перегляньте. Так от капає масло. Масло обов'язково через фільтр. І отак от доработать, ребят. Кому треба, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Ось так ось відправляю. Ось кулер, тут блок живлення і шим-регулятор.